Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми потрапили в таку гру прикольну під назвою, блін, чесно, навіть точно не згадаю, як вона зветься, але це якийсь fight симулятор, і тут можна прям добре так тушитися з пацанами. І я готовий ходити просто кожного виносити. Так, де вони? Давай, йди сюди, малиш. Давай, одного забили. Так, я поки не в топі, окей, хорошо. Моя задача зайняти, ну, можливо, не топ один, але можна спробувати і топ один. Я думаю, це зробити доволі-доволі тут легко. Здорово. Отходимо. Тихо. Запригуємо. Так, підбираємо кулі. Обов'язково тут треба купу куль брати. І треба бути максимально-максимально обережним, шукати ворогів. А, почекай, вони тут спавняться, їх уже зажали на кома... Їх уже просто зажали, диви. Вони вже нічого не можуть. Диви, вони вже тупо нічого не можуть. Так, пробігаємо, беремо пістіка. Тихо, обережно. Ні, тут дуже-дуже жорстко, але я бачу, що тут чисто в топі сидять тільки наші чуваки. Їхні персонажі в топі не сидять, всі сині в топі. Це говорить про те, що, походу, блін, тут зараз ігра буде в одні ворота чисто. Особо скіла тут не покажеш, тому що всі абсолютно десь тусуються і не пойми де. І це мені не подобається. Тобі треба шукати kill. Я думав, вони будуть спавнитись просто рандомно на мапі, а ми їх щас тупо взяли, зажали на спавні. І мені би якось переміститись на команду в цих чуваків. Я би сильно хотів переміститись зараз на червону команду, я би тут просто розносив би жесть, дай Боже. Патрони ще й кінчились, це біда конкретна, але що ж поробиш. А прикинь, я з пістіка ще й попадаю. Блін, ну патронів на М-ку нема, це біда. Погнали шукати. Патронів на М-ку тупо ніде нема, я не знаю, тут тупо. Як мені вибрати команду? Я хочу вибрати команду. У мене нема нічого, вони тупо сидять на спавні і все, їм не можна нічого зробити. Кулі. Підібрав. Хоч трішки. Перезарядка. Мене виносять. Виніс. Це просто шок, я не знаю, ти подиви. Цей ще кулі переді мною вкрав. Ні, мені жорстко не подобається те, що тут просто абсолютно не можна вибрати мапу. Бо мені чуваків убити, ну, нема ніякої проблеми в тому, але є проблема в тому, щоб, е, блін, якось, якось знайти його цілого, живого, поняв? <laughs> Потому що, потому що дуже-дуже складно пробувати вбивати чувака, коли їх тупо ніде нема, поняв? Коли вони десь никаються, оце найбільша проблема для мене. Бо просто ходити вбивати їх, ну, абсолютно нуль проблем насправді. Патрони знову кінчились. Оце теж наступна проблема з кулями. І чуваки їх підбирають, конкретно ці кулі. І нема що зробити, з ними не можна нічого. Блін, та куль нема! Пішов ти геть. Можна патрони десь знайти, надо знайти патрони. Все, перезарядка. Щас уб'ють. Да, вбили. Перша смерть, народ. Я не знаю, тут є якісь різні гани. Це було би дуже прикольно з різними ганами попробувати. Але є друга проблема. Я тупо, ну, ми десь, е, я не можу поняти. Ми якось... Ми їх тушимо, поняв, жорстко дуже. І проблема в тому, що вони тупо спавняться довго, нема куль ніде, і все, і ти типа в дупі. Конкретні. Кидаю гранату.
Блін, він добив мене якось. Тут якісь зброю можна купити. А, вона за різні гроші. Оцю можна попробувати, да? Давай. Купити. Добре, що можна різні пушки купувати і, і не пробувати бігати з одною, поняв? Оце ось прикольно. О, оце вообще кайф. Щас подивимося, як вона стріляє, бо вона з таким прицелом прям конкретно класним. Щас будемо пробувати тушити всіх. Або то просто нас більше якось, або я сам не розумію, як так, но ми виносимо. Диви, диви, всі випригнули конкретно. Не попав ні по кому, йоханий, та дай кидаю гранату. Диви, диви, що відбувається, треба патрони підзбирати. Ні, мене просто рознесли. Диви, скільки їх. Ладно, все. Вони дають відсіч, значить, пора їх тушити. Значить, пора їх тушити прям конкретно. Бігти і розносити цих нубасів жирних. П'ятий level, сюди. Тільки зайшов, а вже п'ятий. Так, мінус. Чи почекай, я не добив його? Ладно, надо бути дуже обережним. Тут же ж можна все кайфово робити. Тут же ж можна так стріляти і грати. Диви, не добиваю, мало демеджа. Походу, ця пушка не сильно багато дамага наносить. Надо шукати, шукати цілі. Типа щось отаких цілів, поняв? Диви, в голову тільки мінус тридцять. Я поняв. Іди сюди. Здорово. Давай кулі. Дякую. Я погнав далі. Мені би ще оці кулі підібрати. Мінус. Тихо. Блін! Ні, зажимають, прям дай Боже. Особливо тоді, коли ти в них на базі сидиш, оце тоді вообще шок. Але в основному то ми, типа, перемагаємо, я не знаю. В основному то ми просто тушимо. Тут є якийсь підйом ось, давай попробуємо вилізти. Може, ми зверху зможемо накидувати прям жорстко, да? А ну. Ні, сильно ти там не накидаєш. Отако ось, розносиш одного, розносиш іншого. І все, і халява. Я думаю, аби я бився один на один. Чувак, я б тут чуть ли не кожного розбивав. Я б чуть ли не кожного валив просто. Тут макс- максимально легко це все робити. Проте ХП тільки кінчається, поняв? Найбільша проблема цього всього — це то, що ХП в тебе тупо кінчається. А так то все дуже легко, диви. Диви, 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 що я там наробив, ти бачив? Я всіх їх хто побивав зліва знизу, трьох убив. Обалдеть, чуваки просто пробували щось зробити, у них ні черта не вийшло. Так, відступаємо, братва. Нам треба передишка, передислокація, зараз буде все жирно. Заходимо і починаємо. І починаємо тушити просто всіх. Тут ще якісь плюшки, типу щити, ще якась ерунда. Я не знаю, як воно все користується, я просто вмію тільки стріляти і вбивати в голову, все. Всі тусуються біля мене. Я із-за того не бачу нікого абсолютно, по кому мені треба стріляти. У мене вже сьомий level. Ну, якось виносю, я не знаю, мене гранату кинути. Якось валю, якось валю, я не знаю. Но мені подобається. <laughs> Патрони кінчились! Пішли за кулями. Все, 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 тікаю. Нема хп, да? двадцять п'ять. Ну я куль підібрав багацько дуже. Мінус. Хедшотик. І цього добили. Так, що тут ще хто дає? Перезарядочка. Скільки я вже настріляв, тридцять сім кілів дав. Блін, тут свої перед носом ходять! Кошак, ти йди звідси! Не задовбуй мене! Бо я щас в іншу, в іншу команду зайду. Аби я ще знав, як це зробити, я б зайшов би. Обов'язково. Так, мансим, мансим, щоб він не попадав. Убиваємо.
Обалдеть, що я роблю? Що я роблю? Це я просто взірвався гранатою. Патрони. Мінус. Так, вони на тій стороні, окей. Надо кулі. Давай сюди. Я не знаю, який в мене level, я не побачив. Ну їх там багато, вони всі з тої сторони. О, тут випригують. Розносимо. Так, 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 так. Все хорошо. Мінус один. Я нормально накидаю, мене правда кіли забирають. Я би тут вообще всіх розносив. Патрони! Перезарядка! Ладно, прикрили, так прикрили. Ні, все, отако стріляти з ними не можна. Коли вони в сейф-зоні, це просто нереально. У мене є радари, лаунчери якісь, все воно на п'ять. А ну. Опа, це сюди буде. Сюди буде якась штука стріляти, що? Диви, ну ми тупо їх виносимо. Я не знаю, в них команда якась. О, у мене нова пушка. Обалдеть! Оце жесть! А я сам себе вбив, лол. Так, у мене на балансі шістнадцять тисяч, а наступні пушки вже, ну, такі доволі потужніші. Ось АК за п'ятдесят тисяч кредитів, оце б нафармити було би супер. Калаш — це тема, в нього демеджа буде дуже багато. Дуже багато буде демеджа. Ну там буде віддача сильна, але я думаю, що це не проблема для мене. Так, старина. Ти щось обалдів, навірно. Ви щось, кенти, не доігруєте трошки, червоні. Отако це все робиться. Правда, асісти чомусь дає, не дає не кіл. Походу, хтось добиває, поняв? І за цього дає асіста, а не кіла. Диви, загрились на мене гамнюки. Ладно. Ну, в принципі, насправді дуже легкий режим. Дуже легкий, максимально. Все супер легко робиться, проте, щось ти знаєш? Ну, ми просто їх душимо. У нас в команді персонажі, які дуже, типа, жирно накидають, поняв? Ну, в принципі, мені подобається. Аби тільки сили були трішки рівніші, поняв? Аби, типа, був на рейтинг якісь ігри, щоб не просто дезматч такий, а чисто на рейтинг. Коли ти, ти рейтинг піднімаєш, ти граєш проти більш сильніших, і через то ти, типа, там потом, типа, граєш проти ще сильніших. Так, а ну, якщо так, а якщо так? А, тут вже нікого нема, я поняв. Отако, лол, що я роблю? Я сам себе вбив. <laughs> Ха-ха. Ні, мені подобається ця пушка. Який в мене level, кстати? А, тут є таблиця, у мене восьмий. У мене восьмий рівень, я поняв. Я в топ три входжу, то в принципі непогано, топ три. Нормальна штука, правда, ну збривати їх дуже легко. Єдине, що тільки, оце що, ну, нас то лі більше, хоча, та, нас більше, походу. Так, пішов геть. Ти теж пішов геть, double kill. У мене дев'ятий рівень уже. Тут насправді, якщо сильно старатись, тут можна так грати, щоб навіть не вмирати просто. Поняв, да? Правда, надо ще й за патронами дивитись іноді. Все, кінець, да? А що я? А, воно по левелу сортує. Чи по чому воно сортує, я не можу поняти. У мене сім респаунів, двадцять два хайстрік. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з M S I та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі ну будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F.
З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два ка. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Коротше, кос, Т Д М, Т Д М, давай я все сюди зайдемо. Диви, всі відразу до мене. <laughs> Ха-ха. Знаєш, тут кентів, походу, позаходило купа. Так, давай пробувати. Ми знову за синіх, шукати персонажів чужих. На, лови плюха. А що якщо я тобі туди гранату закину? Я її докину? Пішов геть. Пішов геть ще один. Пішов геть ще один. Я тупо вообще валю, капець, я топ один зараз. У мене, правда, два кіла. Так, третій кіл, отходимо, Х П. Ну, ми бачимо, ми знову їх зажали, коротше. Ми знову їх тупо зажали конкретно. І зараз я буду вже кіли менше збирати, тому що, ну, я не хочу їх отако зажимати. А наші чуваки їх просто зажали і все. І там червоних майже нема, да, в команді, да, їх четверо все на все. Мені би якось стати на команду червоних. Мені би стати за червоних, я хочу стати за червоних, братва. Дивись, скільки наших! Це не чесно. Диви. Так, я зайшов в меню. Ну і все. Тут можна купити, в магазин зайти, ще якась ерунда. Зайти в гру. Ну я знову ж таки за синіх, я вже спустився нижче. Ну це не це не цікаво просто. Прикинь, це не чесно. Ніякого дезматча нема. Ти просто стоїш, убиваєш типів, які спавняться. Це максимально не, ну, максимально не цікаво. Надо стати за слабшу сторону. Так, у мене, походу, вийшло стати за другу сторону. Да, тут взагалі інше все. Я за синіх, але сині не сильно виграють. Ух ти що? Ні, тут мене збрили прям, дай Боже. А ну давай дивитись. Тут чуваки щось уміють. Тут і снайпери є, тут, коротше, уже жесть. Давай пробувати. Будемо дивитись зараз, як тут я поведу себе. Так, тут тупік у нас, я поняв. Так, закидаємо гранатку туди. Гранатою піддамажив когось. Мене, диви, снайпер просто вале. Снайперка — це топ. Ну і я там накидувати можу, але просто снайпери тут вообще валь. Давай снайперку подивимося, можу купити якусь. Ось за тисячу двісті кредитів, все на все. Давай куплю Мосіна. Так, я його вибрав? Да, я вибрав. А ну, давай подивлюсь просто, як воно грається зі снайперкою. Ого! Диви, плюшка сімдесят! А снайпером бути теж прикольно.
Бем! сімдесят. Ох йо, в спину хтось настрілює. Бем, ще сімдесят. Та зі снайперки взагалі легко, але в нього, походу, не Мосіна, в нього, походу, інша якась. А ні, в нього теж Мосіна, просто він, мабуть, в голову попадає. Чого ж він мене, типа, вбиває з одної тички, мені цікаво. Не попав. А, бо я стріляю в цю штуку, лол. Ти що, прикол чи що? Як ти мене так виносиш? Як ти попав по мені? Розкажи, будь ласка, друже. Отако, на ти плюшечку. Ох, йо, мене зажали! Ладно, все, перестаю гратись з вами, пішов я вас розносити всіх. На тобі. Лови плюшечку. Так, перезарядочка, щас все буде. Щас Саня розкидає просто. Ну, бійців. Так, ви де там? Розказуйте. Лови один, де ще? Сховався туди. Ух ти йо, диви, розкидав мене. Ладно. Так, куди хтось був? Диви, сидить, криса, крисюк. Та ти що? Ні, це мені вже більш подобається, це більш цікавіше, чим просто ходити виносити чуваків. Тут уже більш хоча б fight якийсь більш збалансований. Тут я й теж винести можу, то не проблема, просто. О, в нього щит! Ох ти чорт. Куди пішов? Ти що, не бачив, чувак пройшов? Ладно, заберу твої кулі. Да, той просто сидить в щиту, поняв, його не пробити. Тут свої фішки є, я про них і не знав насправді. Да, поняв. Тут прям, тут прям треба думати, як його правильно відкрити, щоб тебе не сильно винесли. Це я взагалі з гранатомета мене потушив. Оце вже більш цікавіше насправді. Там чувак бігав. Чорт його пойми, поняв, як воно все відбувається. Тут, типа, є чуваки, які сидять в крису, поняв, і набагато складніше з ними тусуватися. Ну, одного винесли, один воно біжить. Ну там не попав. Бува, дещо складно робити, а дещо ні. Він мене постійно перестрілює. Я ще жодного разу не перестріляв насправді. На, йди геть. А я пішов до вас. Диви, все вони вміють! Ха-ха, мені це подобається. Вони мене тупо виносять. Я не знаю, на якому місці. Чорт пойми, я вмер більше разів, чим убив людей, поняв? А що якщо гранату тобі туди кинути, старина? Ні, ти байдуже, да? Я поняв. Да, диви, тут сильно не відкриєшся, коротше, тут не так треба грати, тут треба більш, я не знаю, більш простіше, більш старатися в закриту, тому що ти відкриваєшся, ти просто тушить тебе конкретно. Ні, ну я можу тус- тушити, то не проблема насправді. Просто, типа, я хочу отако відкривати. Я привик, як в тій грі, поняв? Ти відкриваєшся, тобі байдуже на все. Типа, ти в відкриту граєш, а тут так не можна, тут надо, тут надо більш обережніше все робити. Ти тако підпригуєш, дивишся, хто дає, поняв? Один обходить воно ззаді, збоку. Щось вроді надамажив трохи, а вроді й ні. Вроді є сенс, а вроді й ні. Погнав, на ту сторону перейдемо, подивимося, що тут. Ну ось мені хана, поняв, бо я відкрився один на трьох. Ну, типа, вони втроєм же ж мені більше надамажать, чим я один їм всім. Бо просто, типа, зажимати, то easy, поняв? Тут фішка в тому, що тебе тупо пробують отако вбити. А я з вінтовки отакої стріляв, і я не вбивав, я по сімдесят зносив, а не по сто. Я ж спавню зі сто хп. А як він мене може тако потушити з одного разу? Мабуть, в голову тільки хіба що. Мабуть, тільки в голову хіба що.
Все, кінець. Ні, ну жорстко, жорстко насправді. У нас були типи си- суперсильні, у них були типи суперсильні. Я не знаю, чи я в топ попав, але там вісімдесят, вісімдесят level якийсь. Оця команда. Оце прикольно. Мені би щас на калаш назбирати, поняв? Я вообще буду тушити з цим калашом. Ні, таке купувати я не хочу. У мене двадцять дві тисячі. Мені треба, получається. Я за синю команду, хорошо. А, ну я в любому слу... в любому випадку буду синьою. Так, забираю, забираю поінти, прикинь. Обалдеть, я поінтів тирю. За те, що я тут сижу. Так, ну так, не варік постріляти. Так, мінус. Ну я отут сижу і я получаю, типу, очки за щось. А за що я. О! З дробовика тип прийшов в спину. Хто прикривав мене, народ? Давай тако обійдемо. Ти мене тоді обійшов. А чого я не зміг стріляти через стіну? Ну, блін, там якась невидима стіна була, я в шоці. Прикинь. Обалдеть. Ні, це насправді цікавий такий режим. Тут більш прикольніше, чим той, що на КС був похожий. Цей мені подобається набагато більше. Хоч мене тут теж виносять. <laughs> Ну, мене пушка слаба, поняв? У мене пушка ерунди. Надо собі потужнішу якусь мати. Бо якщо, типа, щастить, то, ну, виносиш easy. Якщо не сильно щастить, якщо ти його побачив пізніше або ще щось, або в Т Х П було не так багато, то тобі, в принципі, і хана від того буде. Диви, бачиш? Я його тупо не побачив, бо він темний. Ну, червоні виносять нас, диви, червоні нас виносять. Тут уже складна ситуація. Диви, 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 поставив щит супер швидко, гамнюк. А я через той щит, получається, прострелить, то й не можу, да, виходить? Чи як це працює? Все, що я можу купити, це оцю пушку ес ем ге. Або оцю ось теж прикольно. Но я би хотів ось АК. Далі вообще якісь звірські пушки, я не знаю, вони дуже дорогі. Але от на АК я би був би не проти нафармити. Ну, пробуємо, пробуємо. Диви, тут тушим поки що. Головне патрони підбирати. Диви, просто ти на одного, на одного виходиш, пробуєш убити, тебе відразу інші, інші його чуваки прикривають його і все. Ну, треба ще гранати кидати. Диви, бач, тупо снайпер ще десь засів. Ондо. Якось ще странно стріляє, поняв? Воно містами хорошо стріляє, а містами дуже тупо. Диви, бачиш? У нього пушка якась дуже жирна, він тебе тупо сразу виносить майже. От так само і в цього, поняв? Ні, тут все-таки донатні пушки рішають конкретно. Прям конкретно причому. Ти коли в, в стрибку стріляєш, ти ніколи не попадеш. Тут треба, типа, стріляти дуже-дуже обережно, поняв? Типа, треба з прицелом стріляти. Без прицела ти тупо не попадаєш. А він в стрибку тупо стріляє, поняв? Він якось дуже по-странному вале. Він шарить, як то робити. Бо я ось, блін, даже цього разу і не попав. Хоча тоді я мінус три дав дуже гарні. Да, мене зразу прикривають їхні чуваки. Ну, типа, ти то можеш напасти, можеш щось зробити, але це доволі складно забабахати. Давай, пішов сюди, один і другий.
І ти пішов сюди. А той вийшов і відразу затушив, поняв? Він давно в цю гру грає. З ним складно буде сперечатись, хоча, по факту, я типа не так погано себе відчуваю, як думав, що буду відчувати. Хоча тут є кенти, які набагато більше мене кілів дали. Але ж діло не в кілах, правильно? Діло в тому, що я отако теж вмію. Да, ну я поняв, я йому якось менше дамажу, чим він мені. Можливо, тут можна якось е, спробувати цього, броню купити, якийсь армор, типу, щось типу такого. Ні, ну я доволі жорстко можу тушити, поняв? Просто треба дуже обережно це робити. Диви, бач, як щас, типа. Воно якось вище голови проходить, чи що, я не можу поняти. Давай, до свидання. Перезарядочка, давай, перезарядись, братуха. Обалдеть, все вообще мініган п'ятдесят шостий level, ти що, на приколі, як з ним битись? Як з ним можна битись? Ні, диви, всі червоні наших синіх валять. Я про... Самольота мене вбили! З якого самольота, блін? Так, ладно, хорошо. Цей вообще не в мене дивився. Ні, коротше, щось я вже думаю, що тут є якісь софтери. Софтери, читачки. Я щось думаю, що такі тут теж є. Так, мені треба базука. Отако. Так, тридцять тисяч коїнів, мені треба всього на все ще двадцять. Де тільки взяти? Або так він вообще безсмертний, коли він цю штуку ставить. Ти що, на приколі? У мене цих щитів два штуки є, їх я їх не активовую. Хорошо, надо щас поставити буде. Питань нема, щас поставимо. Диви, а він мене може так убити, да, значить? Хорошо. Ось радарчик. Пішов геть отсюда. Так, отходимо на перезарядочку. Диви, що він робить з цього пістолета? З нього тупо душа. Вижимає соки останні. Отако надо за щитом бути, поняв, да? Давай, іди ж ти сюди. Граната! Круто! А я гранатою тоді не міг убити за щитом. Не знаю, щось мені, блін, странно, странно, дуже странно. Ідіть всі сюди! Блін, сразу мене прибили! Ти прикинь, я вже з топа вилазю. Мене тупо переганяють. Так не пойдет. Так взагалі не піде. Диви, вони дуже жорстко дамажать ті пушки, поняв? Пушки крутіші, більше дамажать. Вони просто більше дамажать. Я дамажу по дванадцять всього на все, в нього пушка дамажить набагато більше. Поняв? Диви. Диви, бачиш? Зажимається легко, поняв? Просто пушки то дамажать менше. Пішов геть. І ти пішов геть. Блін, і все, обійшли мене, і капець. Чуваки вміють обходити. Ти все не можеш проконтролювати, тому що персонажі дуже швидко передвигаються, поняв? А я привик тако, більш повільніше грати. Ну я вже старий, що ж ви хотіли. Воно гранату прилетіло. Диви, патрони кінчились тупо, він мене розніс. Ладно. Диви, все, хана.
Диви, ти будеш попадати чи ні? Обалдеть. Я прям по ньому ж стріляв, хіба ні? Та ну не може таку бути, що я не по ньому стріляв. Давай попробую ось цю пушку взяти. Може, це щось теж потужне таке. Я з цією нібито не грав навіть. Ану, ану йди сюди. Що вони вичудюють, ці хлопці? Диви, ні, пушка непогана. А, і кінець відразу. чотирнадцять тисяч кредитів мені дало. Обалдеть. Нехило. Всі захотіли сніжну мапу, окей. Я, в принципі, з цим розібрався. Ау, калаш коштує п'ятдесят тисяч, у мене тридцять сім тільки. Йоу, це мені ще багацько зіграти треба, щоб я міг собі дозволити калаша. Да, з калашом це треба ще добре постаратися, щоб він у мене був. Так, Фредік, здорова. А цей вообще виносить жорстко, скінований. Обалдеть, цей вообще хода із пулеметом, який треба на пол ставити. Ви що, на приколі? Ладно, беремо снайперку. Надо чилити. Надо чилити зі снайперкою. Щас будемо чилити. Оно, сімдесят. Я ж все одно не вбиваю його, поняв, зі снайперки. Я тупо, ну, я тупо зі снайперки, коли попадаю, я даю мінус сімдесят, але не мінус сто. Мінус вісімдесят чотири ось накинув чуваку. Мінус п'ятдесят. Надо, мабуть, трошки вище стріляти і старатись більш в голову. Диви, не попав. А цей попав. І вбив мене, поняв, відразу. Хоча в мене сто хп було, але я не вірю, що він мені в голову попав. Ось о, в голову дав, шістдесят два. сімдесят шість голова. сімдесят. сімдесят голова, це сто відсотків голова була, базарю. сто відсотків була в голову. Фух, це капець якийсь, я не знаю, де мені взяти стільки коїнів. п'ятдесят штук, коротше, не нафармити. Фредік розніс мене. Жесть. На, тримай плюху. Дві гранати бахають. Ой-ой-ой, Фредік обійшов, жесть. Давай, Фредік, далеко не біжиш. Далеко не побіжиш, братуха, бо пора помирати. Ой-ой-ой, ну і я помер. Давай, йди сюди. Я знаю, що ви тут. Ух ти, йо! Ні, розносить жорстко, тут точно надо пушка хороша. Отой з пістолета ж не просто так. У мене з пістолет, типа, дамаже вообще ерунду, диви, я щас покажу просто. Просто як у мене дамаже пістолет, ви будете в шоці. Він же ж вообще нічого не дамаже. Він вообще вбить нікого не годен. Ось, я попав, мінус п'ятнадцять, поняв? А він з пістолета, оцей чувак, він шотає тебе. Він тебе вбиває просто. Пішов далеко і надовго. Так, цей мене виніс, окей. Так, оцей ще з мініганом жорсткий тип. Тільки він якийсь полупрозрачний, а цей з пістіка вбиває. Коротше, народ, якщо ви поставите купу вподобайденів, я підтренуюсь, і ми тут точно будемо всіх розносити. Мені просто лишилось купити калаша, і все. Я купую калаша, і всім хана. Правда, ну, мене просто тушать крепко. <laughs> Тому всім пока!